Підсумки Ukrainian Games Festival: триста мільйонів доларів за океан, деталі нової Battlefield шість, жодного випуску без Ubisoft та багато іншого. Бажаю міцного, ви на каналі Ігор, полетіли! Почнемо випуск із приємного і надихаючого. Ukrainian Games Festival дві тисячі двадцять п'ять на Steam встановив новий рекорд. Сторінку фестивалю відвідало два цілих чотири десятих мільйони користувачів. Це на мільйон більше, ніж торік. У фестивалі взяли участь чотириста сімдесят один український проект. Було оголошено двадцять три нові гри та доступно понад сто двадцять демоверсій. Студії презентували двадцять чотири нові демо, серед яких Alioso, Floor Alice, Whispers Among the Puppies, Comics Zero та інші. Найбільший інтерес у глядачів викликали The Road of Dust and Sorrow, понад тридцять тисяч додавань у wishlist, Valkyrie Iterations близько п'ятнадцять тисяч, Чумаки отримали чотири-п'ять тисяч додавань. Результат – найбільша кількість відвідувачів в історії фестивалю. У подальшому, завдяки підтримці Valve і можливості бути на головній сторінці Steam, українські ігрові проекти продовжують отримувати глобальне визнання. Якщо у вас за якихось незрозумілих для мене причин ще немає жодної гри від українського розробника або розробників, заохочу неодмінно придбати. Таким чином ви підтримаєте розробників фінансово і будете просувати, що головне, українські ігри. А ті, хто мають ігри від українських розробників, прошу написати в коментарях, які іменно, можливо, я або ще хтось із підписників відкриє для себе нові ігри. Як сказав моєї тети невістки троюрідний брат, який веде ютуб канал Moore's Law is Dead, Sony готує портативну PlayStation. І не просто портативну, а з можливістю підключення до телевізора, щось схоже на Nintendo Switch. Кодовою назвою пристрою є Canis Major, і за нахрюком пристрій буде досить потужним.
And we're very powerful, very powerful. Far more powerful than people understand. The most powerful, more powerful than anybody even, not even close.
Потужніший, ніж пі ес п'ять. Звісно, це всього лише витоки, Sony нічого офіційно не підтвердила, але якщо все це правда, у Nintendo, можливо, з'явиться конкурент. Цікаво, чи дуже багато з моїх глядачів користуються Nintendo. джі сі Game World підтвердила, що до Stalker два Серце Чорнобиля вже активно розробляються два сюжетних доповнення. За словами технічного продюсера Євгена Кулика, їх буде включено до Ultimate Edition. Стільки таємниць, легенд і історій, стільки смертей тих, хто шукав відповіді. І ось воно, так близько. А що буде далі? Хто розповість нам правду? Можливо, правди взагалі не існує, лише дуга може розповісти. Написали розробники. Деякі джерела стверджують, що перше ді ел сі вже знаходиться у активній стадії розробки, і, за словами команди, обидва доповнення обіцяють бути масштабними. Однак жодної інформації про їхній реліз або сюжет ще немає. Якщо є дуга, значить точно буде моноліт. Тому варто очікувати розвиток історії монолітовців. М, хоча, можливо, я помиляюся, запрошую до дискусії у коментарях. Також користувачам плойки підготуватися, адже студія джі сі офіційно підтвердила, що Серце Чорнобиля вийде на пі ес п'ять двадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року.
Гроші на воду. За неофіційними даними, Rockstar витратила близько триста мільйонів доларів на розвиток фізики води в gta шість. Якщо бюджет гри сягає один цілих дві десятих мільярди, це б означало, що на океан припало до двадцяти п'яти відсотків загальних витрат. Якщо брати під увагу, що за чутками близько сорока шести відсотків площі мапи будуть зайняті водою, не дивно, чому така увага приділяється фізиці води. Над цим аспектом працює команда з двадцяти програмістів, які мають забезпечити максимально реалістичну модель води з хвилями, припливами, відпливами, ураганами, повенями і навіть можливістю серфити. Цікаво, що якщо б розробники так пристально працювали над вітром у грі і витратили триста мільйонів на його фізику, то це б були гроші на вітер. Мені б таке дитинство. У Китаї кіберспортивний клуб із провінції Хебей запустив двадцятидвохденний курс для боротьби з ігровою залежністю у підлітків. За словами власника, ідея вибити клином клин – це перевести улюблене заняття у виснажливу рутину, щоб відібрати всякі бажання грати. Ага. Курс коштує десять тисяч юанів, це приблизно тисяча чотириста доларів, і передбачає ігри щодня з дев'ятої до півночі без перерв, ну крім обіду і коротких пробіжок. За сім років клуб перевиховав близько чотири тисячі дітей, понад вісімдесят п'ять відсотків з яких мали проблеми з геймінгом. Також цікаво, що деякі діти стали кіберспортсменами, але відсоток дуже малий. За оцінкою керівників, шанс стати профі один з ста двадцяти тисяч. Автор курсу каже, що курс розрахований відмовити від марних сподівань тих, хто не має шансів стати сімплом, і допомогти їм повернутися до звичайного життя. Якщо коротко, то у провінції Хебей комп'ютерний клуб став непопулярний. Його власник вирішив заробити кошти іншим методом, не продаючи комп'ютерний клуб. Креативно. Дуже креативно. Тім Свіні, генеральний директор Epic Games, прокоментував критику на адресу рушія Unreal Engine п'ять, заявивши, що проблеми з продуктивністю – це насамперед наслідок підходу до розробки, а не технічних недоліків самого рушія. За його словами, це не проблема рушія, це проблема процесу розробки. Розробники мають створювати гру з самого початку таким чином, щоб вона працювала на кожному обладнанні, на якому вони планують її запускати. Це дуже складно зробити, але саме так ми розробляємо Fortnite. Він навів Fortnite як приклад гри, в якій оптимізація є частиною процесу розробки з самого початку, а не відкладається на фінальні етапи. Серед продуктів, які потерпають від проблем з продуктивністю, Суїні згадав Gears of War Reloaded і Mind's Eye. Для покращення ситуації Epic планує два ключові напрямки: удосконалення рушія через автоматизовані інструменти оптимізації, а також проведення освітніх програм для розробників. Компанія також готова надавати інженерну підтримку студіям, які працюють з Unreal Engine. Цікаво, у скільки вічно зелених ця інженерна підтримка обійдеться розробникам. Electronic Arts представила ще один новий трейлер Battlefield шість, цього разу зосереджений на екосистемі гри для П К. У ньому підкреслюється, що саме П К-версія являє собою найдосконаліший П К-досвід в історії франшизи. Серед підтверджених можливостей це підтримка чотири К, необмежена частота кадрів, сумісність з ультраширокими моніторами, а також робота з усіма основними технологіями масштабування зображення D L S S, Intel X A S S та A M D F S R. І це ще не все. E A також наголосила, що Battlefield шість на П К матиме понад шістсот опцій налаштування. Серед них детальна зміна комбінацій клавіш, кольорових палітр, іконографії. Серія Battlefield завжди була відома високим рівнем кастомізації, але цього разу команда підкреслює, що вийде за рамки звичайного. Після відкритої бети інтерес до П К-версії помітно зріс. Battlefield шість поступово піднімається у списку бажаного Steam. Нагадую, що вихід гри заплановано на десяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. За даними Windows Central, існують документи, які натякають, що Forza Horizon шість буде офіційно представлена на Tokyo Games Show дві тисячі двадцять п'ять, що пройде в Японії наприкінці вересня. Інформацію підтвердив інсайдер Nate the Hate, також додавши, що наразі не знає, чи планується версія для Nintendo Switch два. Презентація гри в Токіо має сенс, адже нещодавній витік інформації вказує, що події гри можуть відбуватися в Японії. Але, як це завжди буває із нахрюками, варто дочекатися офіційного підтвердження від Microsoft. Ubisoft під час Gamescom дві тисячі двадцять п'ять анонсувала для The Division два новий режим Survivors, який описано як досвід виживання та евакуації. Наразі режим перебуває на початковій стадії розробки. Креативним директором проекту став Магнус Янсен, один із ключових розробників оригінальної The Division. Виконавчий продюсер Джуліан Джеріті підкреслив, що процес створення проходитиме з максимальною прозорістю, відкритим спілкуванням та активною участю спільноти гравців. Ubisoft показала перші концепт арти Survivors та представила загальний план розвитку франшизи. Офіційної дати виходу поки немає, однак очікується, що реліз відбудеться не раніше дві тисячі двадцять шостого року. Подібна концепція Survival Extraction уже використовувалася у першій частині The Division і тепер повертається у новому форматі. Особисто я дуже багато часу провів у режимі виживання у першій частині дивізії і з нетерпінням чекаю на таке оновлення. Головне, щоб Ubisoft не напудили в штані. І традиційно вірш. Безкінечно дивитись на три речі любо мені, як дрони летять, потім танки горять і лежать москалі. Якщо ви фанати такого, та навіть і ні, донатим на дрони Стерненку, щоб було менше русні. По можливості донатимо на перевірені збори. Не забуваємо допомагати один одному. Також не забуваємо ставити лайки, підписуватися на канал. Будете от такезними крутими людьми. І всіх обійняв, і до зустрічі у наступному відео.